Леся Українка Конвалія. Рослав гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під вітям широким, Та недовго навтішалася конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкрутила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка по схилилась. Промовила конвалія: Прощай, гаю, милий, І ти, дубо, мій високий, друже, мій єдиний, та й замовкла. Байдужою, панночка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балаху веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе. Квіточку зів'ялу залишить.